Які великі тренди просто зараз максимально актуальні та поширюються на фотостоках? Привіт! Мене звати Валерія, тут про фотостоки та креативну предметку. Хутко підписуйся і починаємо. Це відео – добірка 5 трендів, які, на мій погляд, прямо зараз дуже сильно впливають на фотостоковий ринок. Додивись це відео до кінця, бо останній тренд – це скарб. Перший тренд – екологічність. Розумне споживання, сортування сміття, економія природних ресурсів – все це і не тільки стають нормальними правилами існування людини розумної. Це про вибір, який ми робимо кожен день, в якій крамниці купити одяг, в мас-маркеті чи в локальній, куди викинути пляшку з-під води, в яку відпустку поїхати, полетіти літаком чи поїхати потягом. Будь-який крок залишає відбиток на нашій планеті. І для кожної сучасної компанії важливо демонструвати, що вони є залученими у вирішенні екологічних проблем. А значить, це вкрай актуально і для наших стокових клієнтів. Тому екологічний контент на стоках як ніколи на часі. Другий тренд – це технології. Але це вже далеко не просто смартфони, ноутбуки та навіть не VR-окуляри. Тепер сучасні технології – це про метавсесвіт, про штучний інтелект та роботів. Навчання, робота, презентації та конференції майбутнього – це не просто відеодзвінки. Це відбуватиметься у діджиталізованому середовищі, де в кожного буде своє місце. Хоча смартфони та планшети все ще є актуальними, як і будь-які інші гаджети, бо вони тепер знаходять своє місце в найрізноманітніших сферах життя, від лікування кота до садівництва. Я теж створюю контент на тему технологій, наприклад, ось це зображення я згенерувала за допомогою штучного інтелекту, і воно, власне, на тему штучного інтелекту та роботів і їх мозку. Це фото залетіло в топ на адобсток, і про це я розповідаю в цьому відео, яке ви зараз бачите на екрані. Третій тренд – це ментальне здоров'я та увага до себе. Здоровий сон, психологічні практики, підтримка свого емоційного та фізичного здоров'я, також і за допомогою ліків або БАДів. Внутрішній світ людини – це тепер не просто романтика, а це ресурс, скарб та те, про що має дбати кожна сучасна людина. А звідси на стоках набирають актуальності також сюрреалізм, абстракція або природа, які демонструють внутрішній стан людини. Четвертий тренд – це старші люди. Люди 50, 60, 70 плюс стають більш помітними в соціальному житті, в рекламі і на стоках в тому числі. Це пов'язано з глобальним старінням населення, з покращенням медицини, а також з загальним благополуччям у розвинених країнах, що дозволяє людям похилого віку жити повноцінне життя. А також трендом на справжність, коли жінці в 50 років вже не треба виглядати або намагатись виглядати як 18-річна дівчина. Зморшки, неідеальна шкіра та сиве волосся і будь-які інші ознаки старіння – це норма, яку треба демонструвати в будь-яких сферах на стоках.
П'ятий тренд – свобода та творчість. Це тренд, який характеризує свободу в будь-чому. Виглядати так, як ти хочеш, обирати собі партнера, той стиль життя, який тобі подобається. Але він впливає не тільки на те, які теми стають актуальними з часом, а і на візуал в цілому. Креативність, яскравість, незвичні пози – всього цього стає ще більше і більше на стоках. І якщо раніше такого контенту було дуже мало, і стоки не завжди його приймали за відсутність комерційної цінності, тепер стоки беруть такий контент собі в добірки, просувають в своїх розсилках та всіляко показують, демонструють, що вони відкриті до таких творчих проявів своїх авторів. І стокові клієнти, вони також хочуть і креативності, і щирості, і якоїсь ексклюзивності, вони хочуть відрізнятись. Тому яскравий і креативний контент, він стає ще більш актуальним. Це також призводить до появи якихось нових або не нових, але нових на стоках жанрів, таких, наприклад, як колажі. І окрім цього, популярними стають якісь похмурі стилі, які також ще кілька років тому були прямо рідкістю на стоках. Тепер все це наші стокові інструменти та можливості. На цьому сьогодні все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та напишіть в коментарях, який тренд сподобався вам найбільше.